Романтичні спогади врізаються в пам'яті, постійно нагадують. Обережно проколюючи душу, ніби голка, якою мама не зрозуміла для чого вчила мене вишивати хрестиком. <laughs> Коли в твоєму кармані лишається останні 8 гривень, і замість того, аби витратити їх на проїзд, ти витрачаєш їх на запальничку і вирішиш іти під меланхолійним дощем золотих воріт на Троєщину пішки. <laughs> Вітаю! Ти максимально зачарований життям придурок, який постійно у ньому щось втрачає, але кожного дня намагається знайти. І серце ніби масло плавиться від того щастя. Від Майдану і закоханих пар, які спостерігають за світломузикою фонтанів під океан Ельзи. Такі красиві, ніби оживші з якоїсь відомої картини. Від чуваків, які п'ють пиво на лавочці, але вони в цей момент кайфують від своєї свободи і молодості. Від дівчинки в блакитній сукні, яка не втомлюється питати у мами, чому безхатченки живуть на вулицях, а горобці, на відміну від голубів, мамо, стрибають, а не ходять. <laughs> Від бабусь з дідусями, одягнених так, ніби в їх пам'яті назавжди закарбувався хрещатик, в якому досі їздить трамвай. Від величі будівель, які ти, можливо, і хотів би придбати, але навіть ставши мільйонером, тобі навряд чи вистачить грошей. Від гулу машин, проїжджаючих повз, чавкання людей, табачного диму і посмішок, від загублених гривень із надією кинутих у фонтан копійок. Від міста, від твого міста, в якому всі шляхи обов'язково приведуть тебе додому. Навіть п'яним, навіть навпомацки. І все кричить про те, що ти потрібен тут. Гарна прогулянка вийшла. Щиро. Дякую своїй пам'яті за куточки, в яких можна потонути.